Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати один з моїх найулюбленіших рецептів житнього хлібу з горішками та сухофруктами. Готується він без закваски, дуже просто і швидко, а смак має просто неповторний. Сміливо готуйте разом зі мною. Цей заміс я роблю на живих дріжджах, тому для початку зроблю опару. Беру 200 г пшеничного борошна, роблю таку лунку, в неї додаю трішки теплої водички з загального об'єму, 33 грами живих дріжджів, 1 чайну ложку цукру і струшую з бочків трішки борошна до цієї маси. Так буде максимально комфортне середовище для активації дріжджів. Залишаю на 10 хвилин в теплому місці. А тим часом до води, початкова вага якої була 420 грам, додаю 2 столові ложки оцту. В мене яблучний власного виробництва. Додаю 2 столові ложки олії, і я завжди намагаюсь використовувати тільки оливкову. 2 столові ложки меду і 1,5 чайні ложечки солі. Тепер добре перемішую всі складові. Якраз і опара вже підійшла, в мене пройшло 10 хвилин. Додаю в неї рідкі складові, що щойно приготувала, 2 столові ложки житнього солоду і трішки перемішую. І останнім додаю ще 300 грам житнього борошна і замішую тісто. І ввожу наповнення. Я взяла волоські горішки, курагу, чорнослив і в'ялену вишню. Загальна вага 100 грам. Звичайно, горішки та сухофрукти я попередньо вимочила та промила. Все, тісто перемішала, цього цілком достатньо, воно не потребує тривалого замісу. Накриваю його і залишаю на вистоювання на 1 годину в теплому місці. Ось, пройшов вже час, погляньте, яке красиве виходить тісто, а ще воно неймовірно запашне. Залишилось тільки сформувати хлібину. Щоб хліб було зручно дістати з форми і він був щільно огорнутий насінням, я натираю папер для випічки вершковим маслом і обсипаю його так щільненько соняшниковим насінням. А зверху вже викладаю тісто.
Трішки припиляю житнім борошном, щоб дуже не липло до рук. Підрівнюю і закладаю в форму для хліба. Де треба, трішки підрівнюю, накриваю плівкою і залишаю на вистоювання ще на 30-40 хвилин. Погляньте, як підріс хлібчик. Житнє борошно, до речі, дає структуру красиву скоринці, тому я дуже люблю його використовувати в декорі. Як і завжди, малюю колосочки, це надає неповторності кожній спеченій мною хлібині. І оздоблюю соняшниковим насінням. Ставлю випікатись в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Ну ось, найулюбленіший момент при випіканні домашнього хлібу. В хаті запах затишку, а на столі смачна хлібина. Цей хліб я готую вже багато років за одним і тим самим рецептом, тільки кожен раз я додаю різні наповнення. Його можна приготувати як базовий рецепт, який вже є в мене на каналі. Підказку ви зараз бачите у себе на екрані в правому верхньому куті. Можна додати коріандр, і хлібина буде схожа на бородинський хліб. Варіантів безліч. А саме цей рецепт я люблю за насиченість смаку, що його можна смакувати як десерт з вершковим маслом, наприклад, а можна й з улюбленим запашним українським борщиком. Якщо вам подобаються мої рецепти, не забувайте підписуватись на мій канал, оцінювати відео вподобайками, діліться зі своїми рідними, знайомими. Я буду вам щиро вдячна. Смачного вам і до нових зустрічей!